Тікайте, суки, блядь!
Гнідо, падло! Хай бачать, які ми! Геть! Геть!
Якщо Беркут кидає всю!
Опа, вперед, пойдемте!
Всі сядуть, хто кидає сьогодні міліцію на людей. І кожен спецназовець, який калічить свій народ, буде відповідати. Якщо не в Україні, то в Гаазькому.
Стоїмо тут, пліч-опліч і боремося до перемоги! Нам немає куди відступати! Все, ми тут і до перемоги! Пліч-опліч! Разом! Слава Україні!
Друзі! Беркутівці! Та необхідні рішення у Верховній Раді України! Самооборона! Стоїмо пліч-опліч! Самооборона! Не відходимо нікуди! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! Гранати! Ці всі дії караються відповідно до українського законодавства. Мирні люди не вчиняли проти вас жодних активних дій. Ви не маєте права здійснювати Які є перевищенням службових повноважень. Ви застосовуєте надмірну силу до мирних активістів. Тітушки, перестаньте прикриватися Беркутом, перестаньте кидати каміння. Чому беркутівці дають кидати камінням тітушкам по мирних активістах? Друзі, ми тут з нашим мирним наступом вимагаємо змін до Конституції, вимагаємо відновлення конституційного ладу і вимагаємо повного перезавантаження влади. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Коридор, зробіть коридор, швидко! Швидко коридор зробіть! Друзі, будьте всі обережні, тому що з того боку...
Український народ! Слава Україні! Разом до перемоги! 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 Слава Україні!
Друзі, як ми бачимо, друзі, проти нас застосовують шумові гранати. Ми знаємо, що у них є така традиція скотчем навколо цих гранат обмотувати різні желізні речі, шурупи, гайки, для того, якомога, щоб якомога більше постраждало людей. Тому, друзі, будьте обережними і будьте пильними. Також ми бачимо, що по їхню сторону стоять наймані тітушки, які за триста гривень продали свої...
Україна! Що ми будемо відступати, ніхто нікуди не відступить ні на крок! Ми будемо тут до нашої перемоги! І ви ще понесете відповідальність, в тому числі кримінальну, за те, що зараз віддаєте злочинні накази! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, хлопці, самооборонці, мітингарі, наші майданівці, якщо, не дай Бог, потребуєте медичної допомоги, знайте, біля машини з озвучкою є медики і також наші групи, бригади медичної допомоги. Я не звертаюся до Беркуту, тому що, хлопці, я думаю, ви свій вибір зробили. Я звертаюся до тих хлопців, які зараз відбувають срочну службу. Хлопці, пацани, та відкрийте ви очі. Ну невже ви не бачите насправді, що діється? Невже вам до вподоби жити в Україні нинішнього його, її виразу?
Навчаєтесь, може хтось у П Т У, може хтось без освіти. Ви сидите без роботи, і тому ви зараз тут, а цієї роботи вас позбавила банда, та банда, яка вас сюди водить, немов скот, для того, щоб ви її захищали, створюючи масовку. Ну, припиняйте цим займатися, кидайте цю банду і йдіть сюди, будучи з українським народом, бо саме тут правда, саме тут сила і саме тут правопорядок. Друзі майданівці, я ще раз звертаю увагу, що
І кидають кирпичами, камнями, всім сюди, на бік, на наш бік.
Типа і запросити на переговори, ми його нахуй посилаємо. Ну, в кабінеті у Рибака ведуться тьорки серйозні.
Як ми бачимо, попри Беркут, пліч-о-пліч тітушками,
Кошулинський. Ці відмовлялися, ці відмовлялися, відмовлялися в секретаріат реєструвати законопроекти про скасування Конституції цієї і так далі.
що вони відчувши
Кошулинський взяв на себе відповідальність і від себе зареєстрував, молодець. Тобто Кошулинський молодець, да, зараз Рибак відмовлявся, Кошулинський зареєстрував. І зараз ведуться, і зараз дуже жорстко ведуться переговори. Янукович на переговори опозицію, опозиція посилає і сказали, сьогодні ми вирішимо долю України. Все.
Однозначно.
<laughs>